Обережно з вподобайками. За кожну доведеться відповідати. Оборонця донецького «Шахтаря» Юхима Коноплю вкотре підловили на контроверсійних переглядах і лайках у соцмережах. Ще на початку жовтня підписники Коноплі в інстаграмі помітили дивну активність від гравця, який поставив лайк під відео, на якому зачиняються двері у метро, а зверху доданий підпис російською мовою: «Росія не для слабких та повільних». Окрім цього, уважні нишпорки відкопали вподобайку Коноплі під нарізкою голів колишнього гравця збірної РФ Романа Павлюченка. Екс-нападник Тоттенхема в публічному полі неодноразово транслював позитивні відгуки на адресу кремлівського карлика Владіміра Путіна. До слова, з часом Конопля прибрав лайки під відео із Павлюченком. Але нещодавно виплила на поверхню ще одна контроверсійна вподобайка, на яку натрапило видання «Трибуна». Цього разу Юхим засвітився під відео із одіозним українофобом Володимиром Жириновським, який помер ще у 2022 році, і вирізнявся серед так званого російського політичного бомонду, особливо войовничою риторикою. У відповідь на звинувачення з боку медійників Конопля не змовчав. Написав пост в інстаграмі. Як людина, яка представляє нашу країну та робить усе для того, щоб підтримувати її у війні з Росією, мені дивно чути подібного роду звинувачення у свій бік. Я вважаю себе патріотом нашої країни і справжніх українців, які розуміють, де правда, а де брехня. Прошу перевіряти інформацію, яку вам надають у соцмережах. Дякую за увагу. Сподіваюся на підтримку і розуміння. Через кілька годин з'явився новий пост від Коноплі, який зізнався у скоєному лайкозлочині. Ви праві, я не вкладав у свої лайки ніяких намірів, не підтримував ні в якому разі Росію та її діячів і послідовників. Я патріот своєї країни. Висновки зробив. Щиро перепрошую. Більше не повториться. Нагадаю, що у схожий скандал свого часу вляпався румунський форвард «Динамо» Владіслав Бленуце. Ще до переїзду в Україну фанати білоблакитних виявили у тіктоці нападника репости із російським пропагандоном Соловйовим. Після шквалу критики та хейту Владіслав записав публічне звернення, у якому висловив підтримку Україні. А згодом стало відомо, що свою першу зарплатню у столичному клубі розміром у 700 тисяч гривень Бленуце перерахував на потреби Сил оборони України.